Всім привіт! Знову на зв'язку Владислав, і сьогодні хочу показати можливості дуже цікавої програми InDesign. Ця програма призначена для роботи з багатосторінковими виданнями, книгами та каталогами, електронними презентаціями тощо. Ілюстратор вже вивчили. Хто не вивчив, ось тут у мене є для вас повний курс цієї програми абсолютно безкоштовно. Тож сьогодні починаємо знайомство з InDesign. Детальних інструкцій сьогодні не буде, все буду пояснювати у наступних відео. В коменти обов'язково напишіть своє враження і якщо сподобалось, вподобайку не забудьте, а також маю банку на розвиток цього каналу, посилання в описі. Сьогодні будемо оформлювати книгу письменниці під псевдонімом Uma Raposa. Книга називається «Сплав». Почитати можна безкоштовно, посилання на цю книгу лишаю в описі. На цьому прикладі побачите, наскільки легко в InDesign опрацьовувати великі об'єми текстів. Отже, створюємо новий документ, розділ Print, формат А5. Можна на одну сторінку, але обов'язково ставимо галочку Primary Text Frame. Поля можна лишити базові, але вгорі я хочу зробити колонтитул, а внизу нумерацію сторінок, тому саме ці збільшу. Ось так виглядає InDesign. Виділяємо текстовий фрейм, імпортуємо текст. І завдяки раніше поставленій галочці у нас з'являється стільки сторінок, скільки потрібно, щоб вмістився увесь текст. А далі можна оформити увесь текст разом, налаштувавши його характеристики для усього документа. Можна убезпечити цей текст від появи висячих рядочків і неправильних переносів. Можна швидко оформити зовнішній вигляд початку частини та початку розділа, а потім так само швидко знайти їх в тексті і застосувати до них ці зміни. Якщо є потреба, можна дуже швидко поправити зовнішній вигляд усіх цих елементів одночасно. Якщо у тексті є якісь системні одруківки, ну насправді їх тут не було, мені довелося цей текст трішки попсувати, то можна їх швиденько знайти і виправити. Наприклад, замінити ось ці дефіси на нормальні людські тире, а на початку діалогів на довгі тире. Також можна шукати не конкретні літери в тексті, а за певними характеристиками. Наприклад, ми можемо додати нерозривний пробіл після кожного однобуквенного слова. А ще можна в шаблон сторінки легко додати як статичну інформацію, так і змінну, яка залежатиме від оформлених вами заголовків. Також дуже легко додати нумерацію сторінок. На шаблонах, звісно, буде трошки незрозуміло, але коли повернутись на сторінки, все стане на свої місця. Також легко помітити і виправити чисельні натиснення кнопки Enter. Звісно, не без того, щоб деякі речі допрацьовувати власноруч, але ж при будь-якій автоматизації така ситуація можлива.
Також дуже зручно робити зміст, причому автоматично підтягується як назва розділу, так і номер сторінки. І навіть можна підготувати книгу до друку, тобто перекомпонувати сторінки, щоб після друку та зшивання вони йшли у правильному порядку, зберегти у формат PDF, щоб потім віднести у друкарню. Ось бачите, у такий стислий час ми опрацювали книгу. І насправді неважливо, скільки в ній сторінок, процеси будуть майже однаковими. І це лише верхівка того, що можна цією програмою зробити. Тож, якщо цікаво, ставте вподобайку, коментуйте, а вас чекає попереду ще багато цікавого.